Усім привіт! Я Софія Роблокс, і зараз я вам покажу декілька цікавих секреток у Brookhaven. Перша секретка знаходиться біля заправки. Нам потрібно пройти угору, і ми опиняємось в такій кімнаті. Друга секретка знаходиться у басейні. Насправді їх тут дві. Для першої секретки нам треба йти прямо і повернути ліворуч. Далі ми піднімаємось і опиняємось у банку. А для другої секретки нам потрібно повернути вже праворуч. І ми опиняємось в такій кімнаті, нажимаємо на лампу. І в цій кі- малесенькій кімнаті у нас є поліцейські камери. Усім пока!